Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Так, сьогодні відео знімаю про укриття винограду. Укривати будемо агроволокном. Не знімав відео, бо був на лікарняному, так сказати. Стукнувся дуже сильно ногою і нічого якби не робив. Так, купили ми отаке агроволокно. Значить, це не реклама, тому що, не знаю, це Агрін, агроволокно польського виробництва. До цього я купляв Grow. Ну, значить, Grow Green, ну, на мою думку, дуже неякісне. Воно у нас год чи два провисіло і все посипалось, десь года полтора і все посипалось. Тому цей раз купила Green. Продавець хвалив таке агроволокно. Ну, побачимо. Так, ось почка на винограді у нас вже щас, набухає. Набухає. Тобто чувствує, що скоро йде тепло. Тому накриваємо агроволокном. Це як, ну, і для того, щоб тепліше було, і від заморозків. Це вже провірено, спасає дуже добре. Так, ну як накриємо, покажу. Так, ось старе волокно. Ну таке воно прям розпадається. Це йому третій год. Ну, зовсім. Ну, прям сипеться, посипалось. Ну, воно посипалось ще, воно один год простояло і почало висипатися. А зараз так, ну, зовсім. Все йому вже. Тобто на другий рік його ми розтягнули, і там вже дірки були, повисипались. Так що таке ось качество. Так, уже смеркає. Роботу закінчили. Ось так виглядає агроволокно. Це там воно закривається туди. З цієї сторони. І от таким от чином виглядає.
Закончили перекривати. Тут ми нове понатягували агроволокно. Так. От, якщо подивитися з цієї сторони, якщо ось з цієї сторони подивитися, то таким чином от виглядає. Тобто якби всередині теплиці накрите агроволокно. Так що накрили, робота зроблена. Кому сподобалось відео, ставте лайки, не забувайте про дзвіночки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Всім доброго здоров'я.